Check it out!
Ти прийдеш, Макар? Так. Скоро? Ні. Чому? Зайнятий я. Добре. Що через місяць? Гаразд. Я не тобі. Окей. Скинув. Ой, ви тут? Привіт. О, незвичайний зомбі. Треба вбити. Не помер. Цікаво. Блін, промазав. Привіт. Ми телепортуємося, це нормально. Просто аніматору лінь знімати нашу ходьбу. А зараз чао. Він там про якийсь місяць казав. Ну, взагалі не знаю. С ума сходить цей Алекс. Пон. Та що там пластини приїхали, синя і зелена. Може, з ними будемо анімації знімати, ну то подивимось. І я фан, що буде намальовані анімації. Пішли за морозивом.